Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую на ранкове вітання. Швидше подивись в віконце. Посміхається там сонце. Отже, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись. Всім навколо посміхнись. І вперед, назустріч справам. Хай цей день буде ласкавим. Пам'ятайте, обов'язково дотримуйтесь режиму дня. Тож доброго ранку, любі діти! Поводьтеся гарно і чемно.